Людмила, у вас є гарні результати стосовно холодної турманівої кераміки. Це намисто. М, Які саме результати?
У мене якось була, розболілась дуже голова. Мабуть, може, і тиск в мене трошки піднявся, він в мене деколи піднімається, а завдяки браслету він також у мене знижається. Але боліла голова. Я собі лягла і взяла це намисто, повісила тако на голову, да?
Отак, угу.
І навіть і на велосипеді я катаюсь, теж я зразу сюди його цепляю. І у мене за десять хвилин просто пропала біль.
Да, за десять хвилин зникла головна біль. Ніяких препаратів, нічого ви не вживали?
Нічого.
С- десять хвилин і все. Супер. Як ви думаєте, чому так сталося? Чому такі результати?
Ну, навірно, щоб пішов, пішла циркуляція крові швидше і наладився тиск. Ну, навірно, що наладився, може, він трошки знизився. Ну, за десять хвилин в мене навіть при препаратах такого не було. Це треба було чекати сорок хвилин час.
Клас. Супер. А це не вживаючи хімії, медичних препаратів. Ви знаєте, що головну біль терпіти що?
Не можна.
Не можна. Тобто це така швидка допомога. Супер. Ви задоволені?
Я задоволена, і ще я хотіла сказати, ну, я ж ношу до тіла, то у мене просто почали засихати папіломи, яким уже дуже багато років.
Угу. Да. Ого. Багато років це скільки? Не пам'ятаєте, скільки вони у вас?
Скільки це?
Ну, десять, п'ятнадцять.
Десятки років.
Десятки років були папіломи. А скільки у вас уже е, таке намисто дома? Скільки ви вже його носите?
Місяць.
Місяць, то це не так багато. І почали усихатися папіломи? Клас. Ви задоволені?
Дуже задоволена.
Тобто кераміка діє.
Діє. Всім раджу, звісно, купляйте, заробляйте, приводьте друзів.
Діє.
Любим способом.
Супер, клас. Клас. Дякую.